Вітаємо усіх прихильників львівського футзалу на матчі десятого туру Мастера ай ті Ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Віталій Рябоконь, головний коуч N-iX. Власне, ця команда. Дицький. Невеличкий розгін. Удар у ближній кут і м'яч якимось зону. Квасній стріляє з лета у ближній кут і можна забивати рахунок якимось дивом. Все ж таки вдається відкрити Олександру Терлецькому. Друга хвилина зустрічі і м'яч у сітці. Браво! Грищук. Василь Штаньович. Супик, слід вирішувати. Удар у дальній кут. Мільйонець на добивання один один. Обмінялися швидкими взяттями воріт команди. І у нас передачу на Андрія Івасєва, то ще далі. Мілянець на підбирання. Чудова гра. Удар в ближній кут. Прямий удар по воротах. Це однозначно. І він забиває два один. Ігор Дицький дезорієнтував Сергія Ліфінського. Хлопцям щодо Керманича. Удар, який гол! Тарас Мілянець два два. А нічого собі м'яч. Там жарко. Передача лівим флангом. Мілянець, він сьогодні багато старається часу і для Лева Рибака. Живан, його удар, ближній кут. Володимир Живан та Ростислав Супик зараз стріляє, забиває Володимир Живан лівою ногою три два. Тільки пішла підтримка з трибун. Аби сьогодні не лише у родині Тараса Турока, а й удар і м'яч у сітці, автогол. Максим Коваль помиляється дуже прикро. І Edvantis бере. Дуже активним був спочатку, але ця активність зникла до середини першої половини гри. Мілянець. Тарас невже піде на хитрик, і він блискуче вирішує долю свого епізоду. п'ять два. Жовта картка для від Володимира Живана. Ну і маємо в сукупності п'ять голів. Терлецький. Передача, удар, гол! Грищук скорочує відставання, але те, як розіграли це комбінацію. Про що говорить. Чудово.
Є спроба передачі. На дальній кут і забивати потрібно було, м'яч у воротах. Терлецький. п'ять чотири. Помилка. Коваль забивати можна було, б'є повз ворот. Георгіївський. Чи вдасться завершити цю атаку результативним ударом? Спокійно. Пас на Мілянця, вихідний на Тарас оформлює покер. шість чотири. Браво! Як же ж прекрасно. Передача. Удар, який момент, і м'яч у сітці Ордицький! Ось вам і історія, браво! Нічого собі! Продовжуємо тим часом слідкувати за атакою тринадцятки. Edvantis той б'є у ближній кут. Чергова спроба прострілити у дальній кут. Флангу. Спокійно Супик. Мілянець. Передача ліворуч. Удар над воротами від... Забиває Edvantis. Галапа. І зараз може спрацювати правило, не відзначаєшся ти, заб'ють тобі, вихід два в нуль, Живан! Теж марно повернутись на свої позиції. Вихід два в нуль, забивати може Тарас Данилишин.